Дивіться, це в нас бездротовий Android Auto. Тут може бути бездротовий CarPlay, неважливо, бо саме CarLinkit 5 нам забезпечить, ой, я його видерну, бо саме CarLinkit 5 нам забезпечує роботу бездротового CarPlay і бездротового Android Auto у режимі повної сумісності, тобто пробросу конкретно того девайса, який ви під'єднали. Бо в мене є ось такий CarLinkit 4, я його перестав використовувати, і зараз ми з вами дізнаємось, чому CarLinkit 5 – це просто-напросто ліпший вибір для бездротового CarPlay чи Android Auto у 2024 році за його ціну. І все, та що я його, давайте я його видеру вже, бо ми будемо його тестувати так, остаточно, щоб показати вам нормально. І все це на каналі Мамкин Автоексперт. Поїхали. Чесно кажучи, це наша така собі пацаняча тема. <laughs> Бо якщо дівчині запитати, що це таке, у дівчини запитати, що це таке і для чого воно використовується, ну ви ж розумієте, що ми отримаємо. Ну, як приклад. Лисиця, тримай. Що це?
Пластикові коробочки.
А ти знаєш для чого?
Важке питання. Кар. Щось. Щось для машини, правильно?
Так, для автівочки. Добре. Ти знаєш, що таке бездротовий CarPlay чи бездротовий Android Auto?
Так, це штуковина для зарядки смартфонів в автомобілі.
Правильно, правильно, хлопці, ставте лайк, якщо правильно. Все, давай, давай сюди. Пока. Ну, ви вже бачили, що лисиця нам каже. Також я зараз вам пропоную, по-перше, підписатися, натиснути дзвоник, бо, чесно кажучи, канал Мамкин Автоексперт – це ж не тільки огляди таких девайсів, це огляди автівок, це якісь автоприкольні теми і, звісно, самі-самі прикольні відео, які ви зможете знайти про авто в україномовному секторі. І, звісно, ми переходимо зараз і побачимо з вами різницю цих CarLinkit 4 і 5. Ну, девайсів, так. І скільки вони коштують, що ми за ці кошти отримуємо. А потім повернемось і трохи розповім, що ж, як це працює. Ось таким чином. Ну що, ми з вами у студії. Я вирішив саме тут записати для вас цей момент для обговорення ціни і його можливостей і відмінностей. Чому саме CarLinkit 5.0 2air? Це в нас, ось бачите, саме 2air модель. І тут є четвертий. Четвертий коштує 28,72, ну, то я щось завумно, 28 доларів 72 цента. А CarLinkit 5 2air коштує 33 бакси. І поясню. Відразу ми тут бачимо відмінності. Відразу. А давайте відкриємо цю картинку. Ну, зможе воно відкрити її?
Не хоче трохи. Давайте трохи її приблизимо. О! Бачите, у CarLinkit 4 в нас є. Та поверніть мені ту картинку. У CarLinkit 4 в нас є один інтерфейс Apple через дротовий CarPlay. У вас йде і Android, і CarPlay. І в мене були саме проблеми сумісності у тому сенсі, що я, наприклад, не міг на голосові повідомлення надсилати, коли використовував смартфон, під'єднаний до CarLink 4, на Android Auto саме, бо він трансформував це якимсь некоректно якось трансформував, і були такі ситуації, що він не чув мій мікрофон на самому Android смартфоні. Але на п'ятому все працює повністю коректно. Бо якщо ти під'єднуєш до нього Apple смартфон, він вмикає CarPlay. А якщо ти під'єднуєш Android смартфон, він вмикає Android Auto. І це його прикол, це його перевага у тому, що він повністю сумісний і забезпечує повну сумісність смартфону до кінцевої реалізації у вашій автівки. Тобто ви під'єднуєте до оригінального інтерфейсу. Тепер далі. Давайте трохи подивимось табличку. В нас це CP200 2air, CarLink 4, і ніякої різниці, окрім саме OEM Wired CarPlay і OEM Wired Android Auto з прямим пробросом, ніякої різниці немає. Усе працює саме так, як і у нашому варіанті. А давайте так, вони пишуть, що в нас тут безліч додатків, дуже швидкий connect. І швидкий connect ми зараз відразу перевіримо, коли перейдемо у автівку обратно. Вони просто усюди пишуть, що воно, бачите, що воно і так, і так працює, Android Auto через CarPlay. Звісно, ви приберете усі ці дроти фігові, які вам заважають. Звісно, ви зможете там використовувати цей wireless CarPlay і заряджати ваш смартфон окремою швидкою зарядкою, а не саме через цей інтерфейс CarPlay. Бо яка є перевага у бездротового CarPlay? Тому що ви, коли вмикаєте на звичайний CarPlay чи звичайний Android TV, ой, Android TV, боже, звичайний Android Auto, то у вас зарядка йде лише 5 вольт 1 ампер. Це 5 ватт, це просто дуже-дуже мало. А тут ви можете використовувати бездротовий CarPlay, а окремо під'єднати швидку зарядку, наприклад, там на 35, на 65 Вт, скільки там ваш смартфон підтримує. Ми вже робили тут, чи будемо робити, тому підписуйтесь, ще раз кажу, будемо робити дуже крутелезні зарядки для вашої автівочки. А тепер, що в нас тут ще прикольного вони пишуть? Ну, те, що тут є додаток. А, знаєте, який прикол? У цієї штукенці, ця штукенція, може, я там далі покажу вже налаштування, там є GPS пункт, я не буду на ньому зупинятися, бо скажу зараз. Ця штукенція може брати GPS, якщо увімкнути цю опцію, вона буде брати GPS з вашої автівки.
Тобто, якщо ваш смартфон десь у кишені, десь там глибоко заритий у сумку, то, звичайно, GPS буде працювати, ну так, не дуже добре. А GPS автівки, якщо він вбудований, наприклад, у моєму Lincoln є GPS, який вбудований через Sync 3. І він буде брати саме ці GPS-координати, бо антена у автівки у GPS набагато ліпша. Якщо не буде працювати GPS, то цю функцію треба вимкнути. Далі, що у нас тут? Читання даних. Ну, в принципі, знаєте що, підтримка будь-яких органів керування. Я покажу, як він керується моїм кермом. Також він підтримує тач-панелі Lexus і ці поворотні кноби, які є у інших автівках, голосовий інтерфейс, тач-екрани, усе він підтримує. Слухайте. А також, знаєте, що є прикольно, зараз покажу. Він же ж має ще в нас, дивіться, тут у нас Type-C, а тут у нас Type-A. Тут він робить Data Connect, а тут він може ще й заряджати вашу автівку, наприклад, якщо у вас лише один USB-порт. В мене у автівці два порти, мені легше, я його закину, я вам ще покажу, куди я закидую його, його зовсім ніде нема. І це дуже-дуже, дуже-дуже зручно. Ну що, переходимо і тестуємо далі. Тест холодного старту. В нас усе вимкнено. Автівка в нас загашена, тобто вона зараз не працює. Ми тільки, ну, фактично, начебто ми сіли у авто. Ну, не сіли, а підійшли до авто. В мене ключ поруч, він в мене в руці, і він зажигає усі системи. Я відкриваю, давайте. Пішло в нас, сіли, натискаємо на кнопку, і в нас з'являється наш Sync. Чекаємо, чекаємо, з'явився Android Auto і стартанув. Тобто, якщо в нас CarLinkit 5 ініціалізований і налаштований, саме такий час він буде працювати. Але є нюанси. Якщо ваша автівка не підтримує якийсь, наприклад, там режим засинання USB, а не вимикання якогось низького енерговитрачання, скажімо, теж так, трохи незвичний для нас оборот мови, він може стартувати трохи довше, до 10 секунд. Але саме CarLinkit 5 стартує дуже-дуже швидко. Тепер тестуємо гарячий і холодний старт. Гарячий старт – це означає, що система під'єднана до USB, і у нормальних автівках тут є мінімальне живлення для того, щоб у режимі сну робили пристрої. Тобто він зараз вимкнений, фактично вимкнений. Але ну, ми сіли у автівку, дивіться, у нас загорається монітор, нажимаємо на старт, ми не будемо заводити зараз автівку, і в нас вмикається наша система, вона була у режимі гарячого сну і вмикається відразу бездротовий Android Auto чи CarPlay, не залежить від того, який тип. Тобто це миттєве увімкнення. Для мене це коли я виходжу, я вам поясняю, коли я виходжу у Lincoln, Він детектить ключ ще коли я на підході, він вмикає систему, і в мене я саджусь вже увімкнений бездротовий Android Auto. Це дуже круто. Давайте тестувати холодний старт. Показую сюди, будь ласочка. А ми вимикаємо повністю оцю штукенцію, вмикаємо і чекаємо. Показую екран. Чекаємо, скільки секунд в нас буде холодний старт. Це для автівок, які не підтримують режим глибокого сну девайсів. Я вам скажу так, тут в нас з'являється ось таке світло, і в нас повністю холодний старт, це приблизно 10 до 10 секунд. Ну, все залежить теж від вашої системи, як воно, от бачите, воно загорілося синім, і все, таким навіть блакитним. Все, в нас все стартануло. Давайте заведу автівку, бо дуже-дуже спекотно. Так, дивіться. Взаємодія цієї штукенції, ну ви вже бачили навіть холодний старт, тест, до речі, холодний і гарячий старт. Дуже класна тема. В мене зараз працює у режимі бездротового Android Auto, і дивіться, з якою швидкістю він працює. Бо це все залежить і від смартфону, і від самого девайсу, який вам забезпечує бездротовий CarPlay і Android Auto. Дуже м'яко, дуже класно. В нас, звісно, тут і карти працюють нормально, нормально прокладає маршрути. Наприклад, якщо ми там якесь кафе тут і почати, все добре спрацювало. Давайте виходимо. Це інтерфейс останньої версії. Тут в нас, знаєте що тут? О, ні-ні, гальмуємо, бо буде в нас такий неприємний момент. Якщо ми почнемо з правовласниками сперечатися, що ми можемо прослуховувати. Якщо увімкнути пошук на стоячому авто, то ми з вами отримаємо такий ефект. Ми можемо набирати на самому авто, а можемо набрати на смартфоні. Наприклад, один з моїх старих кліпів, дивіться, ну я увімкну, щоб не було правовласників. Все відтворюється дуже-дуже гучно, дуже прикольно, дуже басисто. Але відразу кажу, давайте зупиню, але відразу кажу, що CarLinkit 5 може пробрасувати HD-звук, но якість відтворення залежить конкретно від вашої автівки. Бо якщо ми почнемо регулювати гучність, ми бачимо, що вона регулюється через систему авто, а не через Android Auto. І якщо ми вийдемо у систему вашої автівки, в моєму варіанті це Ford Sync на Lincoln, то я можу регулювати саунд саме тут. І це буде залежати конкретно від саунду вашої автівки, так як і телефон. Якщо я увійду у телефон і почну дзвонити, так, воно все працює, воно підтримує, наприклад, там, я не знаю, воно підтримує і багатосімковий варіант, багатосімочний варіант, і ви можете дзвонити без якихось питань. А також він підтримує, і, до речі ж, якість з'єднання, от покажи, будь ласка, це в нас Система зв'язку Lincoln, тут є стереомікрофони, і тому воно саме так прикольно працює. У когось мікрофони тут, у когось мікрофони на кермі і на мультимедійній системі. Також наша система підтримує усі кнопки, які є. Тобто, ну, ми зараз регулюємо, бачимо, що у нас регулюється гучність. Ми також можемо перемикати, ось ми натиснули, перемикаємо пісні. Бачите, ну я зупиняю. Є в нас вимикання звуку, але, ну, зараз нічого не відтворюється. І є голосовий пошук, який можна затиснути. Яка погода у Запоріжжі сьогодні?
В Запорожье сегодня ясно. От 23 до 36 градусов.
Але дивіться, яка ситуація.
Сейчас 31 градус.
Справа у тому, не дивлячись на те, що в мене Android Auto на українській мові і смартфон на українській мові, на жаль, Google ще не... Бачите, у мене українська мова. На жаль, Google ще не оптимізував Android Auto до української мови. Ну, він відповідає російською. Тут уж не наша проблема і не проблема самих китайців, які виробляють CarLinkit, це проблема самого Google. Така сама система в нас працює і на айфоні, все дійсно співпрацює добре, все плавнюсінько, все класно. І оця головний момент, який в нас, що під'єднання конкретно айфону вам дасть на автівку Apple CarPlay, а під'єднання Android смартфону дасть конкретно Android Auto, це і дає максимальну сумісність будь-яким типом авто. Бо, наприклад, автівка, яка підтримує тільки CarPlay, на ній буде працювати, наприклад, той старий CarLinkit 4. Але якщо ви увімкнете в автівку його, ну, знаєте, як він працював? Ви через провод надаєте сюди, через нього CarPlay, саме через дріт, а сюди можете по Bluetooth і по Wi-Fi під'єднувати і Android Auto, і CarPlay. І буде працювати, ну, в принципі, усе, але у режимі сумісності. Тут є пряма сумісність того типу девайсів, який може працювати. Також в нас є налаштування самого Android. Я можу увімкнути запис екрану нашого смартфона. Дивіться, ми можемо натиснути і отримати налаштування панелі, скажімо так, Android Auto. Воно в нас виходить на самому смартфоні. А тепер налаштування в нас є, бачите, показувати сповіщення про повідомлення, показувати перший рядок повідомлень. Хлопці, вимикаємо, у кого є десь якась дівчина і є дружина, повірте, це колись врятує вас. Бо якщо ви увімкнете цю штуку, то якщо вам Вася сантехнік надіслав фотографію своїх грудей, от бачите, то воно напише там, що коханий, я тобі надіслала дещо. І дружина побачить. А тут ви раз вимкнули перший рядок і все. І воно тільки напише, що там Вася сантехнік вам написав. Це дуже-дуже корисна опція. Так, тепер запускати Android Auto автоматично.
Використовувати фоновий малюнок телефону в Android Auto, змінити вигляд, все стандартні налаштування Android Auto тут є. А також ми на смартфоні можемо з вами перейти і спробувати налаштувати сам CarLinkit. Налаштовується він через AutoKit Tools. Ми обираємо Wi-Fi мережу, к якій під'єднано наш смартфон. О, і бачимо, що в нас тут є Wi-Fi rate, бачимо використання процесору, бачимо температуру процесору і використання пам'яті. А також ми можемо тут видаляти смартфони, які в нас під'єднані, і у налаштуваннях тут безліч. Ми можемо і обрати Wi-Fi частоту, наприклад, 5 ГГц канал і 2,4 ГГц, поставити логотип автівочки, обрати Bluetooth ім'я, Wi-Fi ім'я. Ми можемо скинути налаштування, увімкнути GPS, увімкнути відеобітрейт у мегабітах. Також ми можемо завдати з вами налаштування якості дзвінку, HD якість чи чиста якість. Ну, тут вже такий режим. Режими Sync мода. І ось тут, знаєте що, режим лінку. Ви можете задати примусово CarPlay, чи AutoPlay, чи Android Auto, чи автоматично він буде просто-напросто знаходити, який тип з'єднання стоїть у вашій автівці, і виставляти, чи який пристрой під'єднався, такий тип і буде виставляти для вашої автівці. Але авторежим буде мати затримку при холодному старті. Ви це повинні розуміти. Тобто в нас є класний додаток, де ми можемо і чекати апдейти, і ще й rollback робити. Тобто ми можемо відкатувати, якщо ви зробили апдейт, а він трохи якийсь не такий, то зможете зробити rollback. Можемо задати тут автівку і, чесно кажучи, дуже-дуже класнючий варіант налаштування. Тобто я враховую, що CarLinkit – це ідеальна штука от, за свою ціну. Я робив огляди колись на Технозоні різних штукенцій, саме вони дуже коштовні, там по 100, по 190, так у нас там були такі круглі шайби, але то повноцінний Android. Скажімо так, мені більш подобається такий варіант саме Android Auto. Тут ви навіть можете налаштувати, і передачу відео через деякі додатки, є там, якщо на форумах поритись, можна знайти. Але, ну, я, наприклад, використовую OBD Fusion, коли під'єдную OBD-сканери. І прямо тут можу деякі моменти, скажімо так, давайте тут ми можемо увімкнути OBD-сканер, різноманітні варіанти, ми можемо бачити швидкість, ми можемо оберти двигуна, ми можемо температуру охолоджувача дивитись, ну там різні моменти, дистанцію, економію паливо і інші моменти відстежувати. Але все працює дуже-дуже прикольно, дуже швидесенько, дуже коректно і мені дуже подобається. Я для себе організував, знаєте, яким чином? Покажи, будь ласка. В мене є, ну, в мене два USB-порти, інший порт саме тут, покажи. От, бачите, він у нас підсвічується. Я його увімкнув у цей момент, у цей порт. Він в мене, ну давай закриваємо, він в мене вмикається, і тут в мене ще USB-шечка, просто-напросто вільна, так, я можу заряджати смартфон, я можу робити все, що завгодно за допомогою цього USB-порту додаткового. Зараз він стартане через холодний старт. Все стартануло, і ну, в моєму разі, ну, в моєму прикладу, коли я підходжу до автівки, вона детектить мій ключ, вона вмикається раніше, усі системи вмикаються раніше, і заводиться, я саджусь у автівку, коли я натискаю на старт-стоп, в мене вже вмикається бездротовий Android Auto. І знаєте, що я скажу? За моїм відгуком реального користувача цієї штукенції, я знаєте, що знайшов? Такий прикол. Тут ліпше працює варіант того, о, це немаловажний такий аспект. Коли я, наприклад, у Viber диктую голосові повідомлення на CarLink 4, в мене були трабли з тим, що Viber не чув мій мікрофон. Це таке було. І у тому ж самому Телеграмі. Тут воно працює у режимі повної сумісності, таким, ну, знаєте, начебто в мене дротовий Android Auto, чи я не використовую його зовсім. Ось таким чином. Тобто це набагато ліпше. Ми рекомендуємо. І давайте підемо, зробимо висновки. Ну і моє резюме, що за такі гроші, чесно кажучи, та з цим функціоналом, це просто неймовірний девайс. За 33 бакси ви отримуєте реальний, практично нативний бездротовий Android Auto чи CarPlay. І це дуже відрізняється від тих пристроїв, які там, чесно кажучи, ми бачили раніше там ті шайби, які коштують там по 200, по 300 баксів з якимсь там Android-планшетом. Фігня це все. І я, звісно, його рекомендую. А це з вами був Мамкин Автоексперт. І, чесно кажучи, підписуйтесь та натискайте дзвоник. На все добре.